В боротьбі важливим є перехватити от за ту точку, от за цю точку. От оця точка. І коли ви її віддаєте, то вас так само можуть кинути. От. Ваша задача лікті тримати поруч. Отут. От ваша задача відсікати робота меча і забирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Партнера прямо. Оце мало бути сюди. Да, це жорсткий контроль, тому навіть якщо там, ну, не так все ефективно. Лікоть. Лікоть з ліктем. Центральна точка отут. О, контроль. Це все контроль перед собою. Насправді ми завжди так робили, ніколи не, не робили інакше. До цього тільки праздник. Бачите? Всегда по центру все.